Слава Україні! Хоч закінчив город, ну, все-таки <laughs> рядок остався, не, не докосив. Знову порвав той вал на вал відбору. Ну, нема такого вала, щоб замінити, але це треба вло- вложуватись, не дуже хочу вложуватись. Все-таки думаю, що назбирати на дизель, триста туди, триста туди. Щоб то вала пом- замінити, треба вал десь такий прут, сантиметрів сімдесят до токаря тоді прийдеться, і треба корпусні підшипники. Самоцентруючі ці, чи як вони там. Що, ну, вони більш гуляючі. Їх два. Їх два купити, це гривень шістсот, от тобі так туди-сюди та й поки. І ось о, е, стягував бур'ян, лободу пробував, де ви- високу бажано зніма, зрізати. Він дав, він її цупе той мульчер. Ну, вона довга, він її підрізає, вона падає і починає забивати, наматувати, він потім горне, забивається, і ну, дуже велика йде нагрузка на вал відбору. А так перебиває в труху. Це я тут не знімав, тут був такий бур'ян. Цей год, цей рік ми трошки чи бур'яни, ну дощі якраз такі пішли, воно потім різко підросло. Перебив він його, бо я тут спробував спочатку, а перші два рядки попробував косити, не вийшло у мене трактором. Дуже важко було. Не, поки з- розумів з ним, я ж кажу, погано, важко. Трактор вузенький, його шатає, і мульчером потрібно гратися з розподілювачем. Мульчера підсмикувати, пускати, що ну, бажано, щоб нижче косив. Але ж бачиш, чуть-чуть оставля корінці, хочеш чуть ниже, тільки раз трактора шатнуло, і він зарився в землю, з- або глохне, або не тягне, підніма таку пилюку з тими бур'янами. І як щось раз, і хрусть щось лопне. Так і це. І тут ще й гарбузиння. Проходив декілька разів. Здається, гарбузи пособиралося, повикидав. Проходиш два-три метри, якийсь невеличкий гарбуз, і тільки хрусь і тріщить, як не там затріщить. Від'їхав, і то вже останній раз думаю, щось, кажу дружині, <laughs> напевно, чи не певно, чи щось так з мотору важко, почав важко працювати. Дивлюсь, все наче нормально, п- п- до- з- приглушив до мульчера, мульчер крутиться. Що таке? Щось завів, знову опять їхати. Ну так попідгазовував, наче мотор і нормально, бачу, з його сапуна димочок трошки є, але не критичніше, не. Масло є, фільтри, масло десь, фільтр не забитий. Ну, ну, хай охолоне, може перегрівся. Все-таки я старався більше зранку до обіду, щоб не так жарко було. Ввечері не вспів.
Поки відремонтував той вал. Як я дивлюся, щось, думаю, вала перепровірю. Як я до його. Я бачив, він, коли я зварив його, він шатався. Він так, я його зварив, не відцентрував, спішив. Добряче він шатався, та зірочка шаталась. Ну, як виляла. Як я до нього, а він вже надколяний був, виходить, він під самою зіркою на сантиметри далі від того місця, де я варив, він і хруснув. І вийшло так, що добре, що я ним далі не докошував той рядок, і там опять воно вже гарбузів більше, густіше вже. Получається, що він почав зажимати вже зіркою вала на перекос, і воно йому вже тяжкувато стала більш нагрузка на мотор. У мене, коли я зараз на вал відбору, коли з валом відбору пользую- користуюсь, то вмикаю центробіжне зчеплення, щоб воно теж було, бо вал відбору трохи жал- жалкувато, той реверс, як от його вмикаєш, воно хрупостить, удари такі, все одно ж йдуть, наче і оборо- оберти маленькі, але удари йдуть. В общем, коли з валом відбору бажано ще зчеплення, то я його підключаю тоді чи на, на, регулю, регулюю тоді його роблю. Так воно мені не дуже потрібне. І оце за рахунок того я бачу, що я трошки газку даю, оберти йдуть, а вал відбору смикається, і, з- і, ну, і трактор стоїть, не реагує. М, То я вже думаю, туди гляну до зірки, то й добре, що а вона вже хруснула. То я підварив, виставив на уголочок, відцентрував, до міліметра вийшло так красиво. Обварив. Чи ця поставив точечні цяточки такі. Під, ще раз перевірив центровку, все непогано вийшло. Потім вирізав такі канавки добрі. Болгаркою залив, <clears throat> вибачте, залив його туди сваркою. І вийшло крепше набагато. Ну, а тепер відволікся від теми. Тепер зрібаємо. Будемо сьогодні пробувати копати. Може, і спробую зазніму ще відео ще тут з копалкою, не знаю. Щось ті рядочки вийшли глибокуваті, побачив, які тут. Та й бугорки, я так дивлюся. У батьків е, заводська копалочка, то саде нижчі там бугри. Не знаю, що вийде тут. Будемо пробувати щось. Спробуй зазняти.